О, так. Тільки так. Рестарт пройшов чи не пройшов? Сейчас узнаем. І що я можу вам сказати? Всім привіт, друзі! Всіх радий вітати. Ми розпочинаємо наш прямий ефір. І все починається з того, що в мене зависає YouTube. Щас отвисне. Так, отвис, отлично. Всім привіт! Всіх радий бачити. Тих, хто буде приєднуватись, ви вже підключаєтесь до цього сервера. Це хорошо. This very good. Перший раз на стрімі, що я попадаю після рестарту, і ще й світанок зараз тільки почався. Дару, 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 дару. Пройшов рестарт, вот прям вот секунда назад. І плюс... Блять, а де моя заправка для соски? О, ось моя сьося. Ой, моя Йоя. Пройшов. Да. Давай відновлюся, інтернет. Сергію, привіт. Привіт, дядьку. Так, відлагало у мене воно чи не відлагало? Капець, соединение з сервером розорвано було. Привіт. Привіт, привіт. Я тільки кажу, говорю, все так ідеально, говорю, починається, і тут тупо этот рестарт ОБС происходит. <laughs> Мої вітання, друже. Мої вітання всім, хто приєднується. Не забувайте ставити вподобайку перед початком, бо ми розпочинаємо. Зараз заново заходимо. Олександр, привіт. Серега, привіт. Максон, дору. Дурів, дурів всім. Це краш такий произошов для того, щоб я цей свою соску заправив. Так, я, коротше, тут дійшов до болот. Я відкис в Березіну на минулому стрімі. І ми починаємо з нуля, естественно. Якщо не будуть ніяких тротлінгів, лагів, то ми виживемо, розів'ємось і збудуємо собі велику базу. А може, хоча б знайдемо, що поїсти. Ну, коротше, хто мучається і старається, у того щось колись і получається. Ну, давай подивимося, що тут на Болотінській міні-воєнці. Не, ну куртофанчик знайшов, уже хорошо. Причем, кстати, нечіпаний стан. Це ж вообще бенч. Это просто персик. Персик, персик. Мене тут цікавлять оті намети. Офіцерка. І, по суті, на виході там доти і все. І валим на болото.
Будем швендять по селам. До речі, по селам лазить на порядок інтересніше, ніж по городам. Города вони великі, а толку одних хуй целых 0,1, поэтому. Короче, прикол, что-то у меня с провайдером уже второй раз подвисание. Стрима Дрозда на стрім SODOVUCH. Вітаю, Олександр, вітаю. Да, якщо такі от будуть приколи. Я не знаю, це щось у мене з провайдером. Інтернет в мене проплачений ще на тиждень. А чо воно другий раз пінгує? І це не OBS, це іменно інтернет. У нас просто прикол в тому, що на вулиці роблять газ. І там, блядь, короче, блядь, щитову ковыряют и, блядь, задевают по ходу провод. Сука, інтернет починає трошки тупить. Єбать, коня в голову. А чо ти не загрився в той момент, коли в мене інтернет пропав? Це було б набагато краще. До речі, у нього розгрузка. Це хорошо. Підходьте, підходьте, шановні зомбовані. Щас ми з вас знімемо розгрузочку. Та тихо ти. Ти голова. А ти що? Щоб не втикав, блядь. Так, один мінус. Один мінус. Другий щас теж буде мінус. Проблема в тому, що в мене маски на хлібало нема. Придеться оцю какашку рвати на тряпки. І що там у Дрозда, де Дрозд стрімив? Я до нього заходив пару раз за всю історію. Примерно знаю, хто це такий. Дмитро, мої вітання. Так, маска, рукавички есть. Давай начинаем заниматься вандализмом, блядь. Обшмонаємо зомбовану. Є, мать. Та ти шо? Та ти шо? Ядрёна лука. Переподключение успешно. Це якась херня, блядь. Ще пару раз так воно мене викине, блядь. Я десь за епік фейлю, блядь. Пиздец, блядь. Провайдер сходить с ума. У нас дудос атака на лінії, блядь. <laughs> Тупо пиздец, блядь. Бере, блядь, і інтернет пропадає на пів секунди, блядь. Просто бере і пропадає. У вас типа зависання просто стріма, у мене з ігри викидає кожен раз.
It's not interesting такі моменти. Вітаємо на україномовному проєкті. Давайте ставить вподобайки, щоб не пропадав інтернет. Кожна ваша вподобайка відновлює роботу інтернету. Чи може реально треба проплатити інтернет? У мене немає. Я бедний. Нема за що платити, у мене нету грошей. Я бедний. Ви що? Так ні, ну у мене інтернет проплачений, точно проплачений. Вроде бы. Точно вроде бы проплачений. Опа. Зомбалейла. Та я уже тут хорошо залутав. Штанці ще військові знайти і вообще буде топчик. Прям ідеально буде. Пара-пара-пара-пам, парам-пам-пам. Може, це не одного у мене така хуйня? Щось дивлюсь, люди теж перезаходять. То не прикольно, это не хорошо. 10 година ранку на сервері. Цілий день у нас. В смысле, блядь, В? О, штанці армійські. Та ти що, ну вообще все, прекрасно. Я ж кажу, знайшли все, що треба. Та пішов гузно. Ах ти підар. Та ля, в смысле? Вафлідрон, блядь. Ще раз мене удариш, я отак от зроблю. Хе-хе. Ти що, хуйлуша, прикинь. Я його раз, він мене раз, я його раз, він мене раз. Так, давай мені штанці, будь ласка, сюди. І вообще все бенч. Да, вони, конечно, не зелені. Але це штанці. Бенч. Як ваші справи? Що у вас цікавого? Що там нового за день відбулося? Поки ми не бачились. Ну, я, типа, в наряді стояв. Так, щось не всі вподобайку вліпили, друзі. Ставте, будь ласка, вподобайочку. Я буду щиро вдячний. Так, плюс дві ганчірки. Плюс три ганчірки. Ага, хорошо. Ладно. Пердолим в сторону цього. В сторону болот села. Залишиться ще знайти рюкзачок. Блін, щоб військовий рюкзака б зняти. Вообще було б топчик. Знайти б ще рюкзачок і вообще буде песня. А я, короче, йшов тут по дорозі, дивлюсь, димка стоїть. Я думав, тут якийсь туман, блін. Типа якийсь газ чи просто якась параша. А воно ні, просто туманіще стоїть. <clears throat> Так, зомбалейла без рюкзака, значить, ми його не чіпаємо. Хай другальок у нас ходить, зомбує далі. Все, що мені треба було на військовому об'єкті, я тут знайшов. Вроді така воєночка, знаєш, гібридно-плюшева. А при цьому всьому курточка, штанці, розгрузка. Ну, розгрузка, ладно, та з зомбака снята, но все равно. Все равно ж знайшов. Де б я ще сняв розгрузку? Так, я щас тихенько отак от через намет, через оцей дот і увалюємо на село. Главное не провоцировать зомбірованих. Нам це не потрібно. Нам потрібна тиша, спокій і багато луту. Щоб ми могли піти кудись в центр мапи. Єбать коня в голову, тільки гляньте, що я бачу. То що за черевики такі, блядь? Йоперний балет, це штурмові військові черевички. Все, Ромка повністю військовий. Ці поношені черевики я, мабуть, поки що візьму з собою. Про всяк випадок, конечно. Але, блин. Джунглі берц. Рифлёночки. Хороші берці, кстати, в жизни. Хоч вони і не дуже комфортабельні, але вони дуже крепкі. Так. Бля, от ще б валину би. Для повного кайфу вообще було б супер. Якийсь пістолет там, не знаю. Млок. Так, а там он чумоход ходить. Сука, мені треба всередину сюди. Я краще так от на картанах. Щас якось. Що це таке? Хойта, хойта. <gasps> Польова лопатка. Ще й зможемо саперской лопаткой, кстати, во Вторую мировую немцев глушили. Так що це теж <laughs> хороша находка, коли патрони заканчивались. Можна дать в рило лопатку, если що. Лупа. За 13 хвилин стріма третій виліт, їбать. Я думаю, воно з нами сыграє злую шутку, якщо ще раз так викину. Бля, так в мене роутер, все спокійно там стоїть.